Добрий день, мене звати Артем Шілінг. Я учень четвертого Б класу ліцею номер один імені Івана Франка, міста Дрогобич, Львівської області. Мій проект присвячений то дослідженню мого рідного міста Дрогобич і має назву «Дослідження історичних аспектів міста Дрогобич». Історія міста Дрогобич сягає сивої давнини. Перша згадка про місто датується тисяча триста вісімдесят сьомим роком, але місто є набагато старіше. Версій походження назви міста є багато. Найпоширеніше, то що колись біля солоного джерела існувало поселення Бич. Наприкінці одинадцятого століття на нього напали половці і спалили місто. Жителі, які врятувались, згодом відбудували місто в іншому місці і назвали Другий Бич. Згодом назву перетворили на Дрогобич. Дев'ять топок солі завжди були на печатках міста. Вони символізують вісім передмість і одне середмістя, з яких на той час складався Дрогобич. У тисяча чотириста двадцять другому році Дрогобичу надано Магдебурзьке право. Це показує, як було важливим місцем для економіки держави. Дрогобицький соливарний завод є найстарішим в Європі. Його дата заснування тисяча двісті п'ятдесятий рік, але працює він досі. Тут навіть кава з сіллю. Сіль завжди була великою цінністю. За сіль купили церкву. Це церква Святого Юри, яка входить до спадщини ЮНЕСКО. Дрогобич є рідним для багатьох особистостей. Одним з них є Юрій Котермак Дрогобич. Український науковець епохи Відродження, освітній діяч, поет, філософ, астроном та астролог, доктор медицини та філософії, ректор Болонського університету медицини та вільних мистецтв. Його книга «Прогностична оцінка поточного тисяча чотириста вісімдесят третього року» була першою друкованою книгою українців за, у часи, за часи, коли переважно друкували лише Біблію та Святе Письмо.
Іван Якович Франко є теж нашим земляком. Він народився в селі Нагуєвичах, але навчався в Дрогобицькій головній школі при церкві Святої Трійці. Мій ліцей також носить його ім'я. Місто також має свою неповторну говірку – балак. Вона сформувалася ще за польських та австрійських часів у Дрогобичі. Наприклад, цимблик, непосидючий хлопчик, циплик на бамбетлі, чекати гостей, збанятко, чашка, баська, розквітла верба. Дрогобич також відомий своєю архітектурою, історичними пам'ятками та привітними дрогобичанами. Місто активно розвивається й досі. Дякую за увагу!